Один з найстрашніших символів людства — це червона комуністична зірка. І я зараз вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Комуністи приймають цю червону зірку за свою відзнаку у 1918 році. Ну а хто за цим стоїть? Лев Троцький. Саме зірка, а Троцький був окультистом, для нього вкладається в звичайну схему окультичних знаків. От подивіться, наприклад, на це. Перший орден Совєтів, орден Червоного прапора. Подивіться, в якому положенні зірка. Так, це пентаграма сатанинська. І це не лише про 1918. Ось, будь ласка, Всесоюзна спартакіада, 1932 рік. У нас геноцид голодомором, а вони собі граються в спартакіаду під пентаграмою. Проте, друзі, справжній секрет зірки я зараз вам розповім. Окрім окультичного значення, зірка — це 5 континентів, залиті кров'ю революції. Ось що означає.